Було вісім, стало вісімнадцять. На Стрілецькій розширюють мережу паркомісць для машин. Ремонт на цій ділянці дозволить уникнути хаотичного паркування. Найбільше скупчення автомобілів виникає, коли у Зорі влаштовують виступи і концерти.
Паркувались водії безпосередньо на зеленій зоні, і як в кого там получалось. Проектом передбачається оновлення пішохідної частини в повному обсязі від раніше відремонтованої вулиці Замостянської до провулку Літовського. І впорядкування існуючої зони паркування, і організація ще декількох паркомісць на цій території.
Тим самим створюючи комфорт та безпеку як для водіїв, так і для пішоходів. Навіть під час війни у Вінниці намагаються робити все можливе, аби зберегти та навіть покращити тротуари та дороги. Адже, зокрема, й це ті показники, за якими вже сім років поспіль нашу громаду визнавали найкомфортнішим містом в Україні.
За місяць повністю ми відновили, реконструювали повністю пішохідну зону. Також облаштували паркомісця, яких тут до цього не було. Тут зараз додалось близько десяти парковочних місць паралельного паркування. Також розширився один участок тротуара на три метри п'ятнадцять сантиметрів, його ширина стала для зручності, для зручності пішоходів. Були виконані пониження для того, щоб зручно було пересуватися мобільним групам людей.
Нині ремонт парковки на фінішній прямій, кажуть комунальники. Тут вже пахне свіженьким асфальтом. Працюють в десять рук, поки сприятлива погода. Першими відзначають появу нової парковки водії.
Треба більше паркомісць, тому що ну, нема буквально де машину запаркувати. Дуже сильно завантажений, особливо ну, в п'ять годин вечора, коли всі з роботи йдуть, то він повністю завантажений.
Безпека людей і наша безпека. І ну це так якби, ну, ну як, є потреба, знаєте, є більше, слава Богу, я завжди кажу, вінничанин є більше автомобілів, тобто більше на дорогах, треба розширятися. Більше машин появилось, треба парковочні місця робити. Тобто це, ну так якби винуждено. Чим більше людей, тим більше хатів треба.
На черзі зробити розмітку та причепурити територію навколо. Невдовзі привезуть свіжий ґрунт і засіють газон. Також дев'ятнадцять паркомісць вже облаштували на вулиці Барвистій, а до кінця року стоянки для ще п'ятдесяти чотирьох автомобілів з'являться в різних районах міста.
До Вінниці з початку повномасштабного вторгнення переїхали майже триста підприємств з різних українських міст. На сьогодні сімдесят сім з них вже працюють. Відтак у Вінниці створили понад півтори тисячі нових робочих місць як для вінничан, так і для переселенців. Нагадаємо, за понад рік протистояння Росії Вінницька міська рада зуміла створити умови для роботи бізнесу, який змушений був перевести свої виробничі потужності. Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний як приклад навів графік зростання потужностей.
Важливо, що ділова активність у місті не припинялась навіть на хвилину. Наразі маємо стабільну динаміку та спільне бачення майбутнього Вінницької громади. Нагадаю, за результатами українського муніципального опитування Вінниця займає лідерські позиції за рівнем розвитку промисловості та торгівлі серед інших міст країни. Наша ж задача – розвивати та підтримувати цей статус.
Обміняти лампочки відтепер можна лише в обласних центрах. Змінилися умови програми обміну ламп розжарювання на енергозберігаючі, повідомили в Укрпошті. Вже з травня жарівки прийматимуть лише в центральних відділеннях Укрпошти. Зокрема, йдеться про двадцять три населених пункти, міста-мільйонники та обласні центри. Як повідомили у відомстві, за три місяці від початку старту програми українці обміняли більше вісімнадцяти мільйонів ламп. Нині ж попит на них значно зменшився. Водночас алгоритм отримання світлодіодок не змінився. Їх можна замовити через Дію або безпосередньо у відділенні Укрпошти. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та старі жарівки. Як і раніше, кожен може обміняти до п'яти ламп.
Молодими деревами озеленили вулицю Лесі Українки у Десні. Таке оновлення – це завершальний етап проєкту будівництва мережі зовнішнього освітлення. Щоб старі тополі не створювали небезпеку, на початку робіт їх зрізали, а тепер з допомогою техніки висадили молоденькі липи та ясени.
Сажають більше, ніж вирубали, але вони вже були аварійні, тополі досить високі. В проєкті було закладено озеленення, е, висадка вісімдесяти дерев.
Насіння, городний інвентар та засоби для захисту рослин. Таку допомогу привезли благодійники в Іванів для переселенців, які через війну вимушено покинули свої домівки та оселились на Вінниччині.
Кожна копійка дорога, інвентар зараз дуже недорого, не дешево стоїть, і насіння, і гербіциди, і на все це треба кошти.
До набору входять насіння кабачків, капусти, помидорів, солодкої кукурудзи, цибулі, а ще засоби для обробки рослин – відра, сапи, лопати та граблі. Ініціативу проявив благодійний фонд «Литаври». Зерна та засоби для захисту рослин надала швейцарська компанія. А закупити тридцять наборів інвентарю допомогли вінницькі підприємці. Один такий коштує півтори тисячі гривень.
Видали ми більше двадцяти одного інвентаря, тому що люди не встигли приїхати чи не змогли, не мали можливості, бо це з інших сіл під'їжджають. Але ми забезпечимо ці сім'ї садово-городнім інвентарем.
Обмінювалися досвідом, обговорювали виклики у сфері освіти та шляхи їх вирішення. У Вінниці відбулася зустріч між освітянами з усієї країни в рамках роботи руху «EdCamp». До проекту доєдналося близько двохсот учасників, мета якого – професійний розвиток шкільних педагогів в нинішніх умовах та реформування системи освіти.
Це захід для освітян зі всієї України, для того, щоб поділитися власним досвідом, для того, щоб перейняти практичні кейси проактивних освітян. Також у нас цільова аудиторія – це не тільки вчителі, а ще й студенти, батьки, учні. Таким чином ми залучаємо всіх учасників освітнього процесу на нашу подію і формуємо справжнє спілкування, де ми можемо почути думку не лише освітян, але й учнів і батьків, що дуже важливо на зараз.
Разом вчилися знаходити ресурси для професійного зростання та навіть самостійно створювати освітні продукти. Адже в умовах війни потреби і запити учнів значно змінилися. Нині діти потребують особливої підтримки і розуміння від вчителів, зауважили в департаменті освіти міськради.
Проходять дуже цікаві обговорення можливих шляхів розвитку, змін в освіті. І дуже цікаво, департамент освіти, зрозуміло, підтримує такі заходи, тому що є розуміння того, що без розвитку, без змін немає майбутнього. А наша освіта має продовжувати розвиватися і особливо після завершення війни бути кращою, якіснішою і корисною для наших дітей.
У Мурованокуриловецькій громаді на базі ліцею номер один відкрили клас безпеки. Простір, у якому доступно пояснюють учням про небезпеку мін та гранат, вчать користуватись вогнегасниками та наочно показують, які прилади можуть спричинити пожежу. Максимально наповнити клас за всіма вимогами вдалося педагогам навчального закладу за підтримки місцевої влади та надзвичайників. Свою, хоч і дитячу, але спецформу Де Ес Ен Ес із гордістю одягли учасники дружини юних рятувальників пожежних, для котрих в майбутньому девіз «запобігти, врятувати, допомогти» може стати сенсом життя.
Юні рятувальники, як практика показує, вони ще й свої знання дуже ефективно передають в себе в домівках своїм батькам, родичам.
Перший урок провели для учнів четвертого класу. Дітей під час інтерактивної гри навчали, як не потрапити в мінну пастку та вберегти від неї оточуючих. Коли урок проходить з позитивом, тоді отримані знання обов'язково залишаться у пам'яті, а діти будуть триматись подалі від небезпеки, яка чатує на кожному кроці.
Такі заходи дуже необхідні, і ми е, потрібно щоразу нагадувати про безпеку життя е, дітей. Ну, на різних темах. Це і пожежна безпека, це і мінна безпека, ну, проводити алгоритм дій під час спускання в укриття і так далі. Тем дуже багато.
Тут цікаво, я дізналася про те, що треба бути дуже уважним. Мені дуже сподобалось сьогодні.
У нас дуже гарний вчитель, і ми з нею завжди будемо в безпеці.
Усе задля допомоги Збройним силам України. У холі Палацу дітей та юнацтва наче в мурашнику. Тут лунають українські пісні та усім відвідувачам пропонують поласувати смачненьким і долучитися до благодійного ярмарку. Вибір страв просто вражає. Їх так багато, що очі розбігаються.
Я навіть не рахувала, але ну більше п'ятдесяти, я думаю, точно є. Ну, переважно це все солодке. І лише декілька найменувань – це такі страви, там якісь пиріжки, наприклад, там з зеленню, там, чи з горохом, чи з капустою.
На кожному товарі цінник з написом «Разом до перемоги». Керівник стрілецького тиру палацу один з перших долучився до благодійної справи. Каже, на таку мету скупитись не можна.
Це я купив не просто так, це я віддав частинку свого серця нашим Збройним силам України, що вони як можна скоріше принесли нам до перемогу. І ми в цьому віримо, і це так і буде.
Інгредієнти для страв купували батьки і разом з дітками готували кулінарні шедеври.
Воно печене домашнє. І все це ми ставимо приблизну ціну собівартості його і продаємо, а потім всі ці кошти відправляємо на наші Збройні Сили України.
Серед товарів на прилавках і патріотичні хендмейд-вироби – брелки, брошки та іграшки. Все дітки робили з любов'ю для захисників.
Ми на гурточку «М'яка іграшка» виготовляли ось такі шиті зайчики. На гурточку в'язання ми в'яжемо такі гарненькі пташечки. А на гурточку орхідея ми робили різні вироби. Наприклад, ось такого ведмедика. Ми робили це для того, щоб допомогти З С У. Ми, ми хочемо придбати їм автомобіль. Я люблю З С У, тому що вони допомагають, е, е, допомагають людям жити мирно.
Свій внесок у перемогу маленькі вінничани роблять постійно, каже директорка Палацу дітей та юнацтва.
Велика частина нашого життя складається з подяки Збройним силам України і з допомоги. Можливо, маленької, але щоденної допомоги армії. За навчальний рік ми зібрали двісті шістдесят тисяч гривень і передали Збройним силам.
Цього ж разу на потреби армії зібрали тридцять тисяч гривень. Гроші планують витратити на купівлю прибору нічного бачення.
Холоднокровні, ледь дихаючи, вони терпеливо вичікують свою жертву. Побачивши таких хижих зубастиків із тропічних районів Африки, Азії, Америки і Австралії, піднімається градус тривоги.
Я самый большой у нас крокодил. Зовут его Грека. Ну, тридцать семь лет. Теоретически, конечно, он опасный, но так как мы этим живем, для нас это обыденно. Ну, годуємо, рыбу, мясо він їсть. Просто техника безопасности придерживаемся, но стараемся быть аккуратнее с ним.
У кожного хижака свої апартаменти із персональним басейном та частиною суші, яку поділили на зону з підігрівом і без. Порадувати себе та дітей знайомством із крокодилами вінничани можуть у центрі реабілітації рептилій.
Все эти э, рептилии в свое время выступали в цирках, э, с ними ходили, фоткались по пляжу люди. И мы их по возможности покупали у таких людей, э, давали им дома, которые смогли построить своими руками.
Холоднокровні крокодили ще ті прихильники погріти черевце на розпечених пісочках. Семирічна Настя у центрі найбільш компанійська. Вона йде на ручки, тішиться, коли їй гладять лускату шкіру. Але бачите, є свої правила безпеки, так як і з собачками гуляти потрібно, щоб у них був намордник, так і тут. Все ж таки зубки гостренькі, і аби Настюнка не зробила у мені кілька зайвих дирок, <laughs> їй закрили носика. До крихітки люблять приходити діти, бо вона їхня ровесниця і не наводить страху.
Та ні, маленькі і красиві.
Дуже хорошо. От тепер я буду знати, куди онуків привезти, показати. У мене онуки є, я буду знати, куди привезти. Ощущення дуже приємно, дуже гарно. І гарно зроблено, вольєри гарні. Ну, обстановка дуже гарна.
Поруч із світом тварин представлений на виставці і хижий рослинний. Всі ці з вигляду симпатяшки своїм ароматом, квітковим соком приваблюють комах та павучків, а потім безжально їх перетравлюють. Ось як харчується венерина мухоловка.
Насекомое будет пытаться выбраться, все чаще и чаще задевая эти сенсоры внутри. Растение поймет, что кто-то попался живой, и начнет сжиматься все плотнее и плотнее. Через несколько дней оно откроется, останется только сухая оболочка. И все, она выпьет все соки.
Виставка у Вінниці затримається на кілька місяців, тож у всіх охочих є гарна нагода познайомитись із хижим, але таким захопливим світом рептилій та рослин.